Готовність закарпатських пунктів пропуску до літнього туристичного сезону далека від ідеалу. Це визнають і самі прикордонники. Жоден із шести пунктів не відповідає нормам. Починати варто наведенням чистоти у санвузлах та облаштуванням лавиць у залах очікування.
Хотів би попросити, і, е, щоб ці заходи, якщо дійсно ми розуміємо, наприклад, по залізничним пунктам пропуску, що це серйозні кошти, що там необхідне серйозне бюджетне вкладення, щоб реконструювати пункти пропуску. Але все, що від нас залежить, ми повинні зробити, і все, що ми можемо своїми силами, також зробити.
Якщо виправити ситуацію із санітарним станом доволі просто, що ж робити з дорогами? Подекуди їх просто нема. Представники служби автомобільних доріг запевняють, ремонти проводять. Основна проблема облавтодору – нестача коштів.
Дороги настільки зношені, сорок-п'ятдесят років не мали капітального ремонту, вже не витримують ні тих навантажень, ні погодні умови також впливають на стан доріг. Тому маємо таку картину щовесни.
Тренувань особового складу проводить народу.
Представники обласної влади говорять, аби зробити перетин пункту пропуску комфортним, треба розподілити обов'язки.
Владі стосовно пункту пропуску ЧОП, от про цю стоянку, про яку ми
В першу чергу необхідно оновити дорожню розмітку та встановити контейнери для сміття.
ті контролюючі служби, які можуть закрити ці об'єкти, є санепідемстанція, яка може теж подивитися на ці громадські вбиральні і зробити деякі висновки, і навіть накласти відповідні штрафи на тих, хто відповідає за ці безпосередні об'єкти.
Все ж пишатися прикордонникам є чим. Раз у місяць вони проводять моніторинг щодо комфорту пунктів перетину. Згідно з результатами опитування, вісімдесят відсотків туристів кордоном задоволені. А проблеми, які наразі обговорювали, компетентні обіцяють вирішити до кінця травня.